Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, і, до речі, ви перші, як зазвичай, ви перші в мене, хто отримує карту, змінену декорацію. Гаразд, як зазвичай, у нас три позиції, три можливості вибрати свою карту. Вибирайте свою карту, ось свій варіант. І будемо дивитися, які підказочки від Таро і що чекає вас сьогодні. Поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться. Ну, карта показує, що ви працюєте, зайняті чимось, чимось дуже кропітким, чимось дуже уважним. Будьте сьогодні, до речі, уважні, старанні будьте сьогодні. Ось це і підказочка вам, щоб потім не було ніяких помилок. Ця карта говорить, що ви доб'єтеся якихось результатів, певних, особистих, якихось, знаєте, винагороди можете добитись, якщо будете вправно, старанно сьогодні працювати над якимось проєктом. Можливо, хтось отримає сьогодні роботу. Ну, сьогодні, скажу так, це робота не обов'язково має бути фізична якась, це може бути щось старанно вчитися, щось старанно робити. Знаєте, от як ремонтуєш годинник, бути уважними, старанними і уважними. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас трієчка монет, теж карта старанності, уважності, але це вже, знаєте, відрізняється від попередньої карти тим, що ця карта говорить, що це початок вашого проєкту. Тобто, можливо, ви знайдете якихось, ну, скажімо так, компаньйонів, можливо, ви знайдете якихось партнерів, з якими ви зможете розпочати якийсь проєкт. Це серйозний проєкт. Це, якщо взяти кохання, то це серйозні відносини. Це, знаєте, коли е, будують як будиночок, цеглиночку за цеглиночкою. Ось якось так. Тобто тут теж є можливість якоїсь кар'єри, якогось результату. Тому порада вам теж. Будьте уважні, дивіться, що підписуєте. Ось якось так. Цеглинку за цеглиночкою. Доб'єтеся свого. Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра. Рік, два, три, десять. Розумієте? Але ця карта показує, тут є перспективи. Карта номер три. <clears throat> Єдина з трьох карт, яка має старший, це старший аркан. Тобто ця карта нам говорить про те, що у вас сьогодні а, має бути терпіння, має бути витривалість, достатньо енергії, достатньо можливостей. Тобто когось приручити, когось втихомирити, комусь стати в пригоді, навіть можна так сказати. Ось, вам знадобиться цей резерв, який сьогодні вам відкриється. Резерв вашої енергії, резерв вашого терпіння, скажімо так, безмежного терпіння, перетерпіти когось, можливо, образу. Це внутрішній процес, мої дорогенькі, внутрішній процес е, приборкати свого звіра навіть, розумієте? Ось, а, бути сильним, оце, знаєте, сила ваша буде в тому, що ви приборкаєте себе, тобто не дасте виплюснути е, якусь негативну енергію, тобто комусь нагрубити, навіть якщо вам захочеться. Ось, ця карта, вона просто каже, що ви а, покажете свою силу, свою гордість в тому, що ви не зірвалися. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного, мирного дня. Чекаю на ваші е, вподобайки, на ваші коментарі і відгуки, як програлася ваша карта сьогодні. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!